Вітаю, шановні восьмикласники! Ми продовжуємо з вами мандрувати історією України. Щоб зрозуміти сучасність, варто зазирнути в історію Союзу, що змінив долю українського народу. Отож, тема нашого уроку – Люблінська унія 1569 року та її вплив на українське суспільство. Щоб зрозуміти, чому Люблінська унія стала поворотним моментом для українських земель, давайте згадаємо, з чого все почалося. У 1385 році відбулася Кревська унія. Це був союз між Польщею та Великим князівством Литовським. У них став один спільний правитель Ягайло, але Литва ще залишалася самостійною, мала свою мову, закони, князів. А вже через майже 200 років, у 1569 році, відбулася Люблінська унія. Цей союз був вже набагато глибшим. Польща і Литва об'єдналися в одну державу – Річ Посполиту. І найважливіше для нас – українські землі перейшли від Литви до Польщі. А це означало нові порядки, нову владу і зовсім інше життя для наших предків. Унія означає об'єднання, союз двох або кількох монархічних держав під владою однієї династії. Автономія – право самостійного управління, самоврядування певної частини держави. Давайте поглянемо на карту українських земель у 14-15 століттях. Це період, коли Русь Україна уже занепала, а наші землі опинилися під владою інших держав. Захід і центр України, тобто Галичина, Волинь, Київщина, опинилися у складі Великого князівства Литовського, Литва. Ми залишаємо українцям їхні звичаї, закони, мови, тобто автономію. Поділля ж, частина півдня, часто під загрозою нападів татар, Золота Орда. Ці землі були небезпечні, прикордонні, але саме там формувалося козацтво. Закарпаття, Буковина, частина Галичини опинилися під владою Угорщини та Молдавії. Там українці жили як меншість у чужих державах. Отже, українські землі були розділені між різними державами, але народ, мова й традиції зберігались. Це підготовка до нової боротьби, яка почнеться вже після Люблінської унії. 60-ті роки XVI століття стали періодом важливих змін для українських земель. Вони були пов'язані з об'єднанням Польського королівства і Великого князівства Литовського в єдине державне утворення. Отже, які були передумови Люблінської унії? Велике князівство Литовське поступово занепадало. Внаслідок Лівонської війни з Московщиною 1558-1583 років воно опинилося на межі воєнної катастрофи і змушене було піти на поступки Польщі, яка настирливо добивалася приєднання Литви. Польща ж прагнула реалізувати давні плани експансії на схід, збільшити свої володіння за рахунок українських земель, що перебували під владою Великого князівства Литовського. Українська ж сторона сподівалася, що об'єднана держава зможе налагодити ефективну оборону проти татарських нападів, оскільки Велике князівство Литовським виявилося неспроможним їх зупинити. Ідея об'єднання Литви та Польщі мала прихильників в обох державах, проте відрізнялася за змістом. Литовські магнати, що мали панівне становище в державі, були прихильниками незалежності й погоджувалися на об'єднання двох рівних за умови існування окремого сейму і забезпечення свого привілейованого становища в державі. Натомість українські князі вичікували. Середньо й дрібна українська шляхта виступала за унію, польські магнати і шляхти противників майже не було. Не можемо не згадати картину Яна Матейка «Люблінська унія» 1869 року. Це символічне історичне полотно, яке зображає момент підписання унії між Польщею та Великим князівством Литовським у 1569 році. Вона не лише передає подію, а й показує напругу, інтереси та наслідки цієї угоди. Ось короткий зміст картини, який можна охарактеризувати.
Центр картини – урочистий акт підписання унії. Тут польський король Сигізмунд II Август тримає документ. Це символ влади та поєднання. Праворуч і ліворуч делегації з Польщі та Литви. Помітна напруга, не всі були задоволені умови унії. Представники ж українських земель малопомітні або відсутні, що підкреслює, український голос не враховано. Атмосфера пафосна, офіційна, але в деталях видно протиріччя й драму. Отже, ця картина показує не лише підписання угоди, а й підкреслює, що союз був непростим. Угорі тріумф, а в очах багатьох учасників сум, тривога, незгода. Українські землі стали частиною цієї унії без права голосу, і це стало початком змін, які згодом призвели до боротьби за свої права. Гострі суперечки щодо форми об'єднання тривали півроку. Литовська сторона виступала за створення федеративної держави, польська – за інкорпорацію, включення Литви до складу Польщі. Серед представників української шляхти та магнатів, які відігравали значну роль у подіях Люблінського сейму, особливо виділяються дві великі родини – Острозькі та Вишневецькі. Костянтин Василь Острозький, лідер української шляхти, був з найвпливовіших серед українських магнатів того часу. Він рішуче виступав проти Люблінської унії, адже розумів, що включення українських земель до Польщі призведе до полонізації та втрати автономії. Острозький намагався відстояти права українців, зокрема збереження православ'я, руського права та самоуправління. Після унії він не визнав її умов і продовжував підтримувати православну церкву та українську культуру. Рід Вишневецьких мав тісні зв'язки з польською політичною елітою. У момент Люблінського сейму Дмитро Вишневецький Байда вже загинув, проте рід Вишневецьких залишався впливовим. У подальші роки Ярема Вишневецький XVII століття стане одним з найвідданіших прихильників Польщі та активно боротиметься проти козацтва. 24 травня князь Костянтин Вишневецький, проголошуючи на Люблінському сеймі слова «Ми народ такий поштивий, що жодному народу не поступимося і впевнені, що кожному народові рівні шляхетністю», Також просимо, оскільки ми з поляками різної віри, а власне ми греки, то щоб нас і в цьому не було понижено і щоб нікого не примушували до іншої віри. Зробив заявку для свого народу на місце поміж інших двох – польського та литовського. Поміркуйте, про який народ говорить князь, які погляди щодо унії він демонструє. Чому князь, на вашу думку, відстоював право на свободу віросповідання та збереження місцевих звичаїв? Сигізмунд II Август, скориставшись відсутністю невдоволених, прийняв рішення про входження Волині, Підляшшя, Київщини і Брацлавщини до складу Королівства Польського. Очевидно, ані поляки, ані литвини не очікували, що українська шляхта заявить про себе як окремий народ зі своєю власною позицією. Наталія Старченко, українська історикиня, у своїй роботі пише: волиняни витиснили в безнадійній ситуації право самим написати привілей, договір, який регулював умови приєднання Волинського і Брацлавського воєводств до Польського королівства. До привілеїв пишуть і гарантії непорушності кордонів, і збереження власного права, і уживання руської мови як офіційної на цих теренах, і рівність прав православних і католиків. Поміркуйте, яку роль відводять історики волинянам у підписанні унії? Союз чи домінування. Погляди сучасних польських істориків різні. З позитивної оцінки унія – це початок європейської федеративної ідеї. Польські історики вважають її спробою створити об'єднану, сильну, багатонаціональну державу, де були б мир і спільні цінності. З критичного підходу унія – це союз нерівних партнерів. Частина сучасних польських науковців визнає, що українські землі не мали достатнього впливу, а польська шляхта фактично почала панувати на Сході. З новому акценту унія – історичний шанс, який не використали всі народи. Деякі історики вважають, що унія могла стати рівноправним союзом, але через політичні амбіції тиск це не вдалося. Генрик Літвін, зокрема, наголошує, волиняни трактували зв'язок із короною як двосторонню угоду, де кожна сторона – рівноцінний суб'єкт. Яку ж роль відводять історики волинянам у підписанні унії?
Розгляньте, будь ласка, схему органів влади в Речі Посполитої. Історики часто називають цю державу шляхетською республікою, вказуючи на слабкість, обмеженість королівської влади і шляхетською демократією, маючи на увазі той факт, що шляхта добилася в Польщі такого обсягу прав і пільг, аналогів яким у Європі не було. Отож, 1 липня 1569 року Люблінський сейм схвалив унію між Великим князівством Литовським і Королівством Польським. У результаті дві держави об'єдналися в одну – Річ Посполиту, у перекладі Республіка, яка була федеративною державою. Нова держава мала спільного короля, яким обирався на сеймі та титулувався королем польським та Великим князем Литовським. Польща і Литва зберігали власне законодавство, судову систему, військо та фінанси. Крім цього, литовсько-руська шляхта зрівнялася в правах і привілеях з польською. Спільними ставали скарбниця і грошова одиниця. Отже, варто запам'ятати, що за формою державного правління Річ Посполита була республікою, оскільки передбачається виборність органів влади на певний строк. Це союзна була держава, яка складається з кількох державних утворень, тому такий термін називається федерація. Історична ж назва парламенту в Польщі і в деяких країнах Центральної і Східної Європи називається Сейм. Для України Люблінська унія мала як позитивні, так і негативні наслідки. Так, більшість українських земель були об'єднані в межах однієї держави, що сприяло національно-культурному розвитку українського народу. Люблінські привілеї закріпили дію зводу законів Великого князівства Литовського в межах трьох воєводств. Збереглася судова система і ведення діловодства місцевою руською мовою. Посади в межах трьох воєводств мала отримувати лише місцева шляхта. Українські землі у складі Королівства Польського стали значно ближчими до західноєвропейських впливів. Входження більшості українських земель до складу однієї держави Речі Посполитої сприяло формуванню у їх мешканців спільної української ідентичності.
Так виглядала карта шістьма воєводствами у складі Речі Посполитої. Руське з центром у Львові, Белзьке з центром у Белзі, Подільське з центром у Кам'янці, Волинське з центром у Луцьку, Брацлавське з центром у Брацлаві і Київське з центром у Києві, які очолювали призначені урядом воєводи. Люблінська унія створила суперечливі умови для розвитку українських земель. Більшість їх опинилися у складі Польщі. Люблінські привілеї забезпечували широку автономію українських воєводств у Речі Посполитій. Вони мали пришвидшити творення власної ідентичності. Однак унія таїла й низку небезпек. Польська шляхта була політично зрілішою і домінувала в публічному просторі. Ці обставини несли з собою ризик асиміляції та полонізації. Подумайте, чому, на вашу думку, українська дослідниця Наталія Ковенко назвала одним із наслідків Люблінської унії зустріч Русі із Руссю? Зустріч Русі із Руссю відображає напруженість між двома групами руської еліти. Ті, хто прийняв польську модель, частина української шляхти, почала інтегруватися в польське суспільство, приймати католицизм і спольщуватися. А ті, хто прагнув зберегти руську самобутність, це православна шляхта, братство, духовенство, які намагалися захищати свою традиції та культуру. Це протистояння визначило подальший розвиток української ідентичності. Отже, варто запам'ятати, асиміляція – це процес, у якому один народ поступово втрачає свою мову, культуру, традиції та ідентичність, переймаючи звичаї іншої, домінуючої нації. А полонізація – це процес поширення польської мови, культури, католицької релігії та суспільно-політичної системи серед інших народів, зокрема українців. Отже, користуючись підручником, додатковою літературою, підготуйте розповідь про Люблінський сейм від імені українського князя, українського шляхтича, польського короля, польського шляхтича, магната польського, литовської знаті на вибір і дайте відповідь на запитання. Коли відбувся Люблінський сейм? Хто виступав проти унії? За якого польського короля було підписано Люблінську унію? Якою була позиція українських князів щодо можливого об'єднання Польщі та Литви? Які позитивні та негативні наслідки унії для українських земель?
Дякую вам за увагу! Історія – це не лише дати, а й долі людей. Унія – не просто союз у минулому, це історія про вибір, про владу і про нас із вами сьогодні.